Доброго дня, друзі! Протягом тижня ворог атакував Дніпропетровщину шахедами. Майже 10 таких збили захисники ПВК «Схід». Уламки одного з дронів впали на авто, яке рухалось дорогою. На жаль, загинули двоє чоловіків. Є й влучання безпілотників у Криворізькому районі по приватному підприємству, а у самому Кривому Розі по сільськогосподарському підприємству. Постраждав 26-річний чоловік. Продовжується терор Нікопольщини. Російська армія обстрілювала Нікополь та Марганецькі громади. Застосовувала БПЛА та важку артилерію. На щастя, без жертв. Під ворожий удар також потрапила Межівська громада Синельниківського району. Ворог обстріляв її з «Торнадо С». Поранення отримав 58-річний чоловік. Дніпропетровщина приєдналася до всеукраїнського проєкту «Пліч-опліч». Він полягає у тому, що 15 областей допомагатимуть у відбудові Херсонщини, таких громад, куди не дістає сьогодні ворожа артилерія. Наш регіон взяв під шефство три села – Ольгине, Старосілля і Бобровий Кут. Кожне з них було в окупації, а нині повертається до життя. Вже маємо план відбудови. Спочатку візьмемося за першочергові роботи, будемо лагодити побиті дахи, вікна та двері, закривати діри у стінах. Потім в планах відбудова вщент зруйнованих осель та інфраструктури. А загалом відновимо понад 220 понівечених будинків та об'єктів. Тепер щодо ситуації з водопостачанням в районах, які постраждали від теракту на Каховській ГЕС. У Нікопольському районі вдалося відновити водопостачання для Покрова і частини Червоногригорівки. У Червоногригорівській громаді, Нікополі, Марганці продовжуються втілюватись локальні проекти. Тягнуть труби, облаштовують нові насосні станції, аби повернути централізовану послугу людям якнайшвидше. В Криворізькому районі так само ситуація напружена, вода подається погодинно, в районі втілюються три локальні проекти з відновлення водопостачання. Продовжується реалізація масштабного проекту, який дозволить зарадити проблемам з водою в обох районах: будівництво магістрального водопроводу Інгулець-Південне і поєднання нашого Нікопольського району з водозабором в Запорізькій області. Усюди, де це необхідно на сьогоднішній день, воду людям підвозимо, питну і технічну. Визначені місця її розливу – це понад 270 точок. Вже доставлено питної води в цистернах понад 30 700 метрів кубічних, бутильованої 3570, технічної 16,5 тисяч метрів кубічних. Загалом задіяно понад 300 цистерн різних видів. Я дуже прошу мешканців сьогодні ставитися з розумінням до ситуації. Вона складна, але люди дійсно роблять сьогодні можливе і неможливе навіть під обстрілом ворога. За даними НЕК «Укренерго», наразі виробляється достатньо електроенергії для забезпечення потреб споживачів. Тому для Дніпропетровщини в цілому на теперішній час не доведені ліміти енергоспоживання. Через негоду 7-10 липня без електрики залишилось понад 35 тисяч родин у 90 населених пунктах області. Для оперативної ліквідації аварії було задіяно 12 оперативних бригад. На цей час енергозабезпечення споживачів повністю відновлено. Щодо південних районів області, які постійно потрапляють під ворожі обстріли, Аварійно-відновлювальні роботи здійснюються оперативно. Світло в будинки місцевим повертають протягом доби. Упродовж червня енергетики відновили електропостачання для понад 42 тисяч родин регіону, що залишились без електрики в результаті ворожих обстрілів. Зокрема, за минулий тиждень повернули світло у 3,5 тисячі осель. 12 автобусів передали ліцеям Дніпровського, Кам'янського та Криворізького районів. А загалом цього разу їх закупили 26 одиниць. Залучили державні та місцеві кошти. Це актуально, адже в новому навчальному році школи планують перейти до офлайн або змішаної системи навчання. Наразі на сьогодні це все. Мирного неба, хай щастить.